Студентів кооперативного технікуму виховують у кращих традиціях патріотизму. Навіть розробили спеціальну програму. У її рамках пройшов круглий стіл «Патріотизм – це не спосіб самовираження, це частина нашого духу», приурочений до двадцять третього лютого.
І ми згідно основних напрямків виховної роботи визначили одним із стратегічних таких практичних дій – це формування патріотичного духу, патріотичного сприйняття нашої Полтавщини, нашого краю, вивчення історії, героїчної історії старших поколінь, сучасників.
Під час круглого столу студенти виступали й обговорювали питання, що таке патріотизм і як краще його культивувати серед молоді. На думку керівництва технікуму, найкращий спосіб показати героїзм і патріотизм на прикладі особистостей.
Нам есть чем гордиться и есть с кого брать пример, потому что старшее поколение, начиная с периода Великой Отечественной войны, включая воинов-афганцев,
Щоб підтвердити слова діями, керівництво Полтавського кооперативного технікуму запросило на круглий стіл ветерана війни в Афганістані. Такі люди, безумовно, надихають молодь.
Очікували одразу двох переможців.